І я не могла не вибрати твій цей вірш «Мої діти». Про нього сьогодні вже казали. Мої вірші, мої діти, жодного без назви, потихеньку вчаться жити та складати пазли. Мої вірші роблять кроки до весни, що знає, десь під снігом сенс глибокий риму обіймає. Мої вірші знають біль, не бояться впасти, пі... впізнаються звідусіль, бо не вміють красти. Мої вірші вас диктує ночі откровення, немов їжу вам шуткує гостре сьогодення. Ви, прочитані вітрами Вінницького краю. Мої вірші тільки з вами живу, не вмираю. Юрочка, я хочу поблагодарить вас за ваши удивительные стихи. Вы знаете, ваш каждый стих дышит. В каждом вашем стихотворении бьется ваше сердечко. Это настолько чувствуется. Огромное вам спасибо за ваш удивительный внутренний мир, за ваш внутренний космос. Огромное вам спасибо за ваши чувства, за ваше слово, которым вы умеете передать вот этот космос своего внутреннего мира. Огромное вам спасибо. И дай Бог, дай Бог, чтобы вы всегда были крылаты, пусть всегда вас оберегают два крыла вашей музы и бесконечные крылья вашего ангела-хранителя. Спасибо.